У третьому завданні нам необхідно визначити, якому числу може дорівнювати периметр ромба. Довжина ромба А, Б, С, Д виражається цілим числом, якому числу може дорівнювати периметр ромба. Ми зазвичай звикли будувати ромб от в такому форматі. Тут в нас просто нахилений ромб, але від цього він властивості свої не змінює. Що ми знаємо про сторони ромба? Про те, що всі сторони ромба однакові. Тобто серед відповідей нам треба знайти таке число, яке можна без остачі націло поділити на всі чотири сторони ромба, адже саме чотири сторони має ромб. Аналізуємо. тридцять вісім не ділиться на чотири, бо сорок ділиться на чотири, сорок два також не ділиться, шістдесят п'ять не ділиться, вісімдесят два не ділиться, а от п'ятдесят шість націло ділиться на чотири. Отже, ми знайшли правильну відповідь п'ятдесят шість. Підписуйтесь і розглядаємо далі.